У жовтні в Олександрії відбудеться спортивний чемпіонат. Його організаторами виступили громадська організація «Сильна Олександрійщина» та керівництво Української федерації натурального пауерліфтингу.
п'ятнадцятого жовтня, приурочено до свята Покрови, буде проводитися чемпіонат України з жиму лежачи та станової тяги по версії Федерації, Української федерації натурального пауерліфтингу. Даний захід буде проходити в спортивному комплексі «Планета Спорт». Початок чемпіонату о десятій годині відбудеться.
Зважування спортсменів відбудеться в спортивному комплексі «Планета Спорт» в два етапи. Перший етап – чотирнадцятого жовтня з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години, другий етап – п'ятнадцятого жовтня з восьмої до дев'ятої тридцять. На чемпіонаті передбачені не лише вагові, а й вікові категорії.
На нашому чемпіонаті буде дві вправи – це жим лежачи та станова тяга. Будуть проводитися як серед жінок, так і серед чоловіків. У нас будуть не тільки поділені номінації, номінація поділена в по вагових категоріях, а також будуть і вікові категорії. Це будуть юніори або юніорки до двадцяти трьох років. Це буде відкрита категорія Open від двадцяти чотирьох до тридцяти дев'яти років і категорія ветерани або мастерс, це сорок плюс. І як чоловіки, так і жінки.
Для учасників чемпіонату передбачені вступні внески. Проте організатори подбали і про безкоштовну участь для деяких спортсменів.
Для участі в чемпіонаті потрібно буде сплатити вступний внесок. Внесок оплачується з подачею попередньої заявки, яка подається на електронну адресу. Для учасників антитерористичної операції та учасників добровільчих батальйонів не буде вступних внесків. Вони можуть просто подати попередню заявку в електронному виді та прийти і прийняти участь в чемпіонаті.
На переможців чемпіонату очікують медалі, які будуть виготовлені спеціально під дані змагання, а також подарунки від спонсорів, вироби зі шкіри та спортивне харчування.
Хочу попросити спортсменів, щоб уважно ознайомилися з положенням даного чемпіонату і е, вчасно подали попередню заявку. Заявки приймаються включно до двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Після двадцять восьмого вересня спортсмени не зможуть фізично зареєструватися на чемпіонаті.
Усі деталі про реєстрацію та участь у чемпіонаті можна дізнатися за телефоном нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот шістдесят сорок вісім нуль два.